Друзі, привіт! Я радий зустрічі з вами. Вже кілька днів я займаюся пошуком мін, які ворог лишає на нашій землі. Це дуже важка і небезпечна робота, адже вибухонебезпечні предмети є потужними пристроями. Через бойові дії у різних регіонах України зросли загрози від вибухонебезпечних предметів. Найчастіше жертвами розкиданих мін стають діти. Дітки, давайте допоможемо Патрону знайти вибухонебезпечні предмети. Дітки, який предмет зображений на картинці? Це іграшка? Ні, це вибухонебезпечний предмет, який називається ядро. А на цій картинці що зображено, як ви думаєте? Так, на цій картинці зображені книги. А на цій картинці, як ви думаєте, що зображено? Так, вірно, на цій картинці зображена авіаційна бомба. Це небезпечний предмет. Дітки, а на цій картинці що зображено, як ви думаєте? Так, вірно, молодці, на цій картинці зображена іграшка. Це лялька, це не вибухонебезпечний предмет. Дітки, що на цій картинці знайшов пес Патрон? Так, вірно, молодці, на цій картинці зображено вибухонебезпечний предмет, який називається тротилова шашка. На цій картинці, як ви думаєте, що знайшов пес Патрон? Вірно, молодці, на цій картинці пес Патрон знайшов іграшку, яка називається конячка. Дітки, на цій картинці що зображено? Так, вірно, молодці, це граната. Це вибухонебезпечний предмет і гратися ним не можна. А на цій картинці що знайшов пес Патрон? Молодці, це іграшка, яка називається юла. Молодці, малятка, дякую, що ви були зі мною. До побачення!